Невеличке продовження до теми про електронний захист. Виникла така розмова із студентом, і треба було показати, як можна забезпечити захист пристрою від неправильного підключення акумулятора або батареї, те, що називається переполюсовка. Да? Тобто можна зробити досить нескладну схему, яка буде показувати, коли правильно підключений акумулятор, коли ні. І от, щоб це показати, зібрав таку схему в Workbench. Дивіться, що у нас тут є. У нас є два джерела, які перемикаються от між собою. Да? Тобто дванадцять вольт, дванадцять вольт, але одне підключено в схему плюсом, а інше підключено в схему мінусом. І от ми будемо досліджувати саме, як впливає таке підключення і що тут у нас в схемі відбувається. Є у нас діод, який саме буде пропускати в схему напругу в тому разі, якщо плюс. Ну от зараз в мене включена схема. Давайте ще раз її включимо. І ми бачимо, що діод пропускає струм через себе, оскільки він включений послідовно, і на опорі триста Ом, який імітує нам навантаження, всю наступну схему ми бачимо одинадцять цілих одинадцять сотих вольта. На діоді впало вісімсот дев'яносто п'ять і три десятих мілівольти, він відкритий, кремнієвий напівпровідниковий діод. І отже далі, якщо нам треба там робити напругу, наприклад, п'ять вольт або дев'ять вольт, нам треба поставити стабілізатор, і буде там, відповідно, потрібна нам напруга. Ну, мікросхему стабілізації поставити на дев'ять вольт, з одинадцяти дев'ять зробить. З п'ять тим більше зробить. І от ми бачимо, що у нас є тут зелений світлодіод, він світиться і таким чином показує, що у нас нормальне живлення в схемі, все правильно. Якщо я перемикаю тут живлення, чи перемикаю батарею на живлення мінус, то ми бачимо, що схема перемикається, світлодіод червоний стоїть назустріч, він засвічується і показує, що у нас неправильно підключене живлення. Тут схема блокована. Бачимо, що на діоді падає дванадцять вольт. Це фактично показує, що струм через нього не проходить і вся напруга прикладена до діода. І відповідно на опорі триста Ом, який є навантаженням, ми бачимо якісь там мінус три з половиною мілівольти. Ну, якийсь там струм утікання через діод насправді є в зворотному напрямку. І от саме навантаження бачить ці мінус три з половиною мілівольти. Горить червоний світлодіод, я вже сказав, мінус дванадцять вольт у нас на вході. Тут ще треба зауважити, це трошки так до теми про системи індикації, що світлодіоди червоний і зелений, вони мають неоднаковий струм засвічування. В Electronics Workbench, в бібліотеці, там є параметри. Зараз подивимося на них.
Дивимося, значить, діод червоний в бібліотеці, відкриваємо, і в нього написано тут Turn on current, тобто струм вімкнення нуль цілих нуль два ампера двадцять міліампер. А для зеленого світлодіода, коли ми відкриваємо бібліотеку, тут написано десять міліампер, тобто в два рази менше. Це саме призводить до того, що опори в цих колах живлення діодів, вони різні. п'ятсот двадцять Ом забезпечує нам потрібний струм двадцять міліампер для червоного світлодіода. І коли ми перемикаємо, вісімсот двадцять Ом забезпечує дванадцять міліампер, майже десять, да, ну, трошки більше для зеленого світлодіода. Можна поставити тут навіть більше, наприклад, не вісімсот двадцять, а вісімсот шістдесят Ом. Давайте глянемо, що буде. Ну, знову дванадцять, значить, треба більше. Давайте поставимо дев'ятсот двадцять Ом, наприклад. Ну, одинадцять. Тобто можна підібрати опір, щоб було гарантовано десять міліампер, але одинадцять міліампер світлодіод не проб'є, ну, буде світитися, гарантовано світитися. Отже, таким чином можна захистити схему від неправильного включення батареї, плюс-мінус. Падіння напруги на діоді буде, відповідно, його треба враховувати для того, щоб отримати потім на навантаженні потрібний рівень напруги для подальшої стабілізації цієї напруги. Отже, така ще одна підказочка, саме студент попросив показати, як це робиться. Отже, дивіться. Це будемо враховувати теж один із елементів електронного захисту, тому покладу теми саме про електронний захист пристроїв. Дякую за увагу, побачимося наступного разу.